Дорогі вільнянці, від усього серця вітаю вас із самим довгоочікуваними і світлими святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Це усіма нами з дитинства улюблені і радісні дні, наповнені світлом свята, спільної радості, веселощів, очікування чуда й казки, душевного тепла і надії. Озирнувшись назад, можна сміливо сказати, що 2012 рік був прожитий недарма. Цей рік був насичений подіями, напруженою працею, глибоким змістом та звершенням. Він подарував нам радість зустрічей і відкриттів, перемоги досягнень, професійних і життєвий досвід. Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться. Щиро зичу вам, дорогі вільнянці, великого людського щастя, міцного здоров'я, добра і радості, вірних друзів та близьких людей поруч. Нехай прийдешній рік виправдає ваші самі добрі надії і прагнення, принесе достаток і добробут вашим сім'ям. Нехай панують у ваших домівках мир, взаєморозуміння і любов.